Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ситуація в окупованому Донецьку різко загострилася після влучання по місцях дислокації російських військових. Серія точних ударів накрила казарми і склади з боєприпасами, що призвело до сотень загиблих і поранених серед окупантів. Російське командування, не зумівши пояснити масштаби втрат, звинуватило місцевих мешканців в коригуванні. У місті почались масові фільтраційні заходи. Чоловіків і жінок виводили на вулиці, перевіряли телефони, багатьох відправляли до Сибіру під виглядом евакуації. Атмосфера страху змішалася з ненавистю. Жителі Донбасу, навіть ті, хто раніше підтримував Росію, більше не могли миритися з репресіями. Бунт почався стихійно. Люди вийшли на вулиці, вигукуючи гасла проти окупантів. Частина місцевих стала відкрито допомагати українським військовим, передаючи координати пересування і складів. Інформація ширилася через закриті групи і анонімні повідомлення. Кілька російських патрулів були атаковані камінням, коктейлями Молотова і саморобними вибухівками. Це стало сигналом для більш організованих груп. Проте швидко переріс у відкриті сутички. Місцеві мешканці блокували вулиці, не даючи військовим переміщатись технікою. В кількох районах люди підпалювали російські автомобілі, пропагандистські центри, які роками поширювали меседжі про руський мир, зазнали нападів, будівлі громили і палили. Для Кремля це стало шоком. Навіть проросійські ждуни визнавали, що Росія принесла в регіон лише смерті, руйнування. Росія відповідала жорстко. До міста відправила підрозділи ОМОНу і спецназу, які почали масові зачистки людей, виволікали з домівок, на центральних площах ставили фільтраційні блокпости. Будь-яка спроба протесту жорстко придушувалася. Застосовували кийки, гумові кулі, гільйотини, в деяких випадках стріляли бойовими набоями. За кілька днів кількість загиблих серед цивільних зросла на десятки, проте зачистка не принесла очікуваного результату. Чим сильніше тиснули окупанти, тим більше людей вступали в опір. Інформація про рухи військових ширилась навіть серед тих, хто раніше мовчав. Українська артилерія, дрони завдавала нових ударів по складам і командних пунктах, завдяки чому втрати серед окупантів росли. Це лише підсилювало ненависть місцевих до загарбників. Ось що відбувається в місті.
Очередь за водой стала новым, каждодневным парадом. Это бумеранг. Он летел 10 лет и вернулся. Вода, которой тогда смывали шаги украинских солдат, исчезла из домов Донецка. Но она вернулась в другом обличье. Не как утоление жажды, а как кара. Кара за тот позорный день, когда люди радовались чужому унижению. Приговор: каждый день стоять в унизительной очереди ради глотка жизни из пластиковой бутылки.
Первая горбольница. Издевательство просто над людьми. Привет, Зина. Привезли цистерну с водой. Бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда. А у людей в домах нет воды.
О, еще один орк. Хорошо говорите, только у вас что, хорошо, зарплаты, пенсии? Especial для долбоебов. Какие больницы? Прям с пола можно плов кушать. Красота, чистота. Это Россия, детка. Это русский мир. Если у вас так все охеренно, а у нас так все плохо, что ж вы лезете, как вши? Клопами набежали на территорию чужого суверенного государства. Тампон, использованный женщиной, стерильнее, чем то, что я вам только что показала. И вы будете кого-то учить чистоте, дорогам, жизни, зарплатам. Мне, как гражданке Украины, глубоко насрать, в каком клоповнике ты живешь. Ты можешь хоть с унитаза сербать свои щи. Ну, честно, мне все равно. Но мне не все равно, когда подобная мразь начинает рассказывать о том, как нужно жить, в тот самый момент, когда живет в глубокой сраке. Назовите мне хоть одну страну, которая стала лучше жить после того, как педерация к ним пришла. Я же вам назову ряд стран, которые живут прекрасно и которые с ужасом вспоминают вот эту вот помойку, которую вы называете вашим возлюбленным миром. Так живите в ней сами. Какой асфальт выдержит, когда ваши свинособаки, нелюди, педофилы, насильники, наркоманы, алкоголики, уголовники, выбирай любой эпитет, приезжают в чужую страну с оккупацией и уничтожают этот же самый асфальт. Я была в некоторых городах. Могу сказать, что туалет железнодорожного вокзала в Киеве чище, чем ваш город Орехово-Зуево. Я подобной помойки в своей жизни не видела нигде. Можешь обвязаться набедренной повязкой, бить себя в грудь и прыгать по бананам. Мне глубоко на это насрать, как и большинству украинцев. Почему вас не интересует Эритрея, ваши бади-бади друзья? Почему вас не интересует Северная Корея, Уганда, Зимбабве? Есть очень много стран, которые по уровню жизни похожи на вашу федерацию. Так лезьте к ним. Моя страна никуда не лезла. Моя страна никого не оккупировала. И самое главное, моя страна имеет военнослужащих, а не педофилов, уголовников. Лицо вооруженных сил РФ, если это хлебало можно называть лицом.
До чего же людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Особливо показовим стало визнання тих, хто в 2014 році підтримував прихід Росії. В приватних розмовах і навіть відкритих чатах вони визнавали, це була катастрофічна помилка, яка зруйнувала Донбас і позбавила регіон майбутнього. Люди говорили про покоління дітей, які виросли під звуки вибухів, бідності і страху. І тепер, коли місто опинилося під новою хвилею насилля, навіть колишні прихильники Кремля відкрито визнавали, Росія принесла лише зло. Гуманітарна ситуація в місті погіршилась до критичної. Магазини порожніли, лікарні переповнені, ліків не вистачало. Евакуація цивільних фактично зупинила. Будь-який вихід з Донецька вимагав проходження через фільтраційні пункти, де людей принижували і били, а частину одразу відправляли на примусову депортацію чи під гільйотину. Це остаточно зруйнувало довіру серед тих, хто намагався залишитись осторонь. Аналітики зазначають, що події в Донецьку стали поворотним моментом. По-перше, вперше за довгі роки місцеве населення масово виступило проти росіян. Не лише тихо, а й голосно. По-друге, Кремль змушений був відправити додаткові силові підрозділи, відволікаючи їх від фронту, що послаблює загальні можливості армії. По-третє, символічний ефект величезний. Навіть в серці окупованого Донбасу пролунав вирок руському міру. Таким чином, тодішні події в Донецьку показали: Росія втратила контроль навіть там, де роками створювала ілюзію лояльності. Люди, які ще 10 років тому вірили в вигадані обіцянки, тепер відчувають на собі репресія, фільтрація і депортація. Для багатьох із них, очевидно, помилка 2014 року коштувала дорого, а наслідки цього вибору залишаться на покоління вперед. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.